Доброго ранку, сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас на ознайомленні з природою. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо проводити не звичайне заняття, а екологічне. Що таке екологія? Чи знаєте ви? Різні науки вивчають природу. Ботаніка вивчає рослини, зоологія – це наука про тварин. А є особлива наука, яка досліджує, яким чином рослини і тварини пов'язані між собою, як вони пристосовуються до життя в природі і як самі впливають на цю природу. Ця наука називається екологія. Її назва походить від стародавнього грецького слова ойкос, що означає дім. Природа – це спільний дім і для рослин, і для тварин, і для людей. Ця наука не тільки допомагає нам зрозуміти природу, але й навчає, як її зберегти. Тож почнемо нашу подорож разом з цією наукою в світ природи. Дітки, а що таке природа? Це квіти, трави, рослини, тварини, птахи, риба, люди, все, все, що нас оточує, так? Земля, наша планета, все це природа. А чи ви знаєте, що природа може бути живою та неживою? Я впевнена, що ви це знаєте. А що таке жива природа? Кого можна віднести до живої природи? Це тварини, це птахи, люди. Але є такі представники природи, які стоять на одному місці, вони не рухаються, але вони теж ростуть, вони старіють, відбуваються якісь зміни в їх житті. Вони починають своє життя з насінини, потім виростають, скидають листя. Ви вже здогадались, про кого йде мова? Так, це дерева. Але не тільки дерева – це жива природа, але і весь рослинний світ. А нежива природа – це що?
Це явище природи вітер, сонце, земля, каміння, пісок, вода. Так? Давайте роздивимося, що можна віднести до живої та неживої природи на ілюстрації. Тож перед вами зразок живої природи. Дерева, всі інші рослини, квіти, трави, птахи, тварини, маленькі та великі різні, так? Комахи, люди. Ще до живої природи відносяться також гриби, бактерії і навіть віруси. Нежива природа – це що? Сонце, хмари, місяць, каміння, вода, пісок, сніг, лід. Це все нежива природа. Пропоную вам зараз провести деякий дослід. Подивіться, у мене в чашці водичка, звичайна вода. Зараз я трохи віділью води в іншу чашку. Скажіть, вода змінилася після цього? Ні. Як була водою, так і залишилася водою. З нею нічого не відбулося. Ось перед нами грудочка землі. Якщо я візьму грудочку та роздавлю її, ця земля стала чимось іншим, іншою речовиною? Ні, вона залишилася землею. Це нежива природа. Нічого не відбулося, коли ми її розділили на декілька частин. Але якщо взяти метелика, наприклад, так, чи птаха, то що відбудеться? І відірвати якусь частинку? Загине, так? Все живе, що ми руйнуємо, що ми нищимо, що ми відриваємо, ламаємо, воно гине. Давайте зараз з вами пограємо в гру. Я вам буду показувати картинки, а нам треба їх розсортувати на живу та неживу природу. Зліва буде у нас жива, справа нежива. Тож давайте почнемо зверху. Це пісок. Як ви гадаєте, це жива природа чи ні? Так, це нежива природа.
Птах. Жива. Луна. Нежива, космічне явище. Дитина. Звичайно, жива. Квіти, трави там інші рослини. Жива. Вода та каміння не жива. Сонце, хмари не жива. Тваринка жива. Лід, знову ж вода, це не жива природа. Каміння, гори не жива. Дерево жива. Квіти та комахи жива природа. Наступна частинка нашого заняття присвячена людині. Чому саме людині? Бо людину вважають частиною природи. Людина не може існувати без природи. Природа її годує, зігріває, навчає тощо. Людина – це жива природа. Вона народжується, помирає, росте, їсть, дихає тощо. Людина бере у природи все, що потрібно їй для життя. Вона завжди спостерігала за природою і використовувала її знахідки. Поміркуйте, що придумала людина, спостерігаючи за птахами? Так, людина придумала літак. А що вигадала, коли спостерігала за рибами? Човни, пароплави, підводні човни тощо. А як ви вважаєте, хто сильніший, людина чи природа? Істинна сила людини полягає в тому, що вона розумна істота. Людина спочатку повинна подумати, а потім щось робити. Як ви думаєте, що буде, якщо людина вирубає всі ліси, спорудить багато будинків, виготовить меблі тощо?
Звичайно, всі дерева зникнуть, а разом із ними зникнуть і ті, хто мешкає на деревах, і ті, хто живиться листками дерев. Тобто у природи порушиться рівновага. Люди втрачаються в природу дедалі більше, і це втручання не минає для природи непоміченим. Зникають тварини, комахи, птахи. Знищуються ліси, з'являються болота, на яких нічого не росте. Людину часто називають царем природи. Як ви гадаєте, чому? То, тому, тому, будь ласка, подумайте, перш ніж шкодити нашій природі, чи варто це робити? Чи, можливо, ми все-таки будемо набагато вищими та розумнішими і не шкодити нашій планеті? Щоб бути вірним другом природи, треба постійно дбати про неї, оберігати та захищати її. Подивіться, діти, на цей малюнок, на це зображення. Що ви бачите? Дерево. Яке воно, діти? Сухе. А як ви думаєте, чи можемо ми зробити якусь добру справу, що може допомогти дереву? А саме що можна зробити? Можна полити дерево, обкопати, порихлити землю, замазати рани, обрізати сухі гілки, побілити стовбур та, де, та будь-що ще, так? І якщо ми все це будемо робити, коли будемо бачити якесь дерево, яке засихає, або іншу будь-яку рослинку, що може статися? Дерево може ожити. І якщо так станеться, якщо ви помітите, що та рослина, які, якій ви допомогли, ожила, то я думаю, що ви отримуєте дуже велике задоволення від того, що ви змогли врятувати щось живе на цій планеті. Ось так в природі навколо нас квіти, дерева, наші мешканці в куточку природи будуть дуже добре себе почувати, якщо ми будемо виявляти до них доброту, піклуватимося про них. Вони добре почуватимуться і порадують нас красою та здоров'ям. Кожен із вас може зробити багато добрих справ в природі протягом року. Ви станете справжніми друзями природи, а до кінця року юними екологами будете багато знати про природу і часто робити добрі справи.
Дітки, ким ви сьогодні були на занятті? Екологами, людьми, які е, намагалися дізнатися, що корисного дає нам природа, що таке природа, ким є люди в природі та як ми можемо допомагати нашій природі. Я впевнена, що саме так ви й будете тепер діяти, тільки з любов'ю до ближнього, до всього, що нас оточує. Дякую вам за роботу. На все добре!